Всім гарного дня, всіх привітав. Сьогодні 10 вересня 2023 року. Як видно вам, ось така загрузочка на грушки азійського походження, сорт Кіко Суі. Дуже цікавий сорт. Грушок дуже-дуже багато. Хоч хтось скаже, потрібно проріджати, але, друзі, напевно, деякі сорти груш особливо проряджати і не потрібно, тому що їх і так вдосталь. Є у мене там ще одна грушка, там вони їх трошки менше, вони трошки більше. Але ви знаєте, для себе, для родини, на продаж ось така файна грушка Кіко Суі. Як бачите, вся груша просто улита бомбезними, файними, незвичайного такого вигляду грушок, такого круглої форми незвичайної, але це все грушки японського азійського походження із серії Наші. Ось як цей сорт, гарний сорт Кіко Суі. Бачите, трошки вже виборочку робимо, будемо, є замовлення на самі грушки, люди замовляють. Ось такі красуньки. До речі, дуже-дуже вкуснючі. Угу. Дуже соковита, дуже сочна. І чимсь нагадує, знаєте, талгарочку. Дуже така файна грушка. Зараз тут у мене в цю грушку я весною прививав прошлою. Новий сорт був у мене такий Максі. Ось бачите, гілочка пішла туди. Ось ця грушка впала. Їх тут було декілька. Я був пригостив дітей. Ось така ще Максі грушка, теж азійського походження, теж не крупненька. Дуже смачна. Дуже. Навіть ця Максі. Кого цікавлять живці, звертайтесь. Ось такі вони грушки. Всім раджу, невибагливі. Не вражаються майже грибками. Тому більш, знаєте, стійкі до всіх цих хвороб. Єдине, що камашки, як починають достигати, починають дошкуляти. Так що ось така грушка, сорт Кіко Суі. Всім миру, до нових зустрічей, друзі.